тридцять першого березня ввечері у центральному парку міста Луцька спалахнув конфлікт між працівницею громадської вбиральні та відвідувачами. Жінка виганяла людей з приміщення.
Шановна, я вибачаюсь, випустіть, будь ласка.
Буде стояти двері мені рвати, а я коли маю прибирати? Срать.
А ви, ви до якої години працюєте?
До без п'ятнадцяти вісім виходьте.
Пустіть дитину!
Виходьте, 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 виходьте.
Пустіть дитину! Заходь, сонце, не плач! Не плач, заходь! Пустіть дитину!
Вибачте. Ото дитина.
Будьте мамою!
Так, відійшов від дверей, я собою битися не буду.
Це що це за, за як так можна взагалі? Що за людина?
То міліцію визвати?
Не зважала працівниця громадської вбиральні ні на що, навіть на прохання впустити у туалет хоча б маленьких дітей. Ба більше, після того, як вона зачинила двері, у приміщенні опинилися заблокованими частина людей. Врешті і їх вона взялася виганяти.
Нас спитайте. Виходьте. Нікого не пускайте, виходимо. Виходимо, вулиця буде до вісьми, будете до вісьми стояти.
Дитинка маленька хоче в туалет. Пусти, щоб він під деревом не, не ходив в туалет.
До вісьми будете стояти, я вас
Ми про вас напишемо, почекайте.
Пишіть, пишіть, пишіть.
Ні, почекайте, назвіться, як вас звати, назвіться, як вас звати, ми хочемо вас відомо на Луцьк зробити. Давайте. Це неадекватно.
До без п'ятнадцяти! Не вмієш читати одна з другою.
Тож, після ледве не шарпанини, жінка вирішила буквально собою перекрити вхід до туалету. На жодні заклики та спроби пояснити, що громадська вбиральня повинна працювати за встановленим графіком, вона просто не реагувала.
А ви теж мене успокоїте, то ви тут посилали свариться, пхаєте мене.
Вон де, не кричіть, вон дитинка маленька пішла в туалет, дайте зайти.
Ви хочете, щоб я до дев'яти працювала? Мені за їх.
Дитина в туалет хоче.
Яка мені різниця? Мене робочий день кінчиться, ви це розумієте?
Телеканал «Конкурент ТВ» вирішив розібратися, чому ж працівниця вбиральні поводила себе настільки агресивно, через яку причину вирішила закрити громадський туалет раніше, аніж написано у графіку, і чому вирішила скандалити із людьми. Проте на нас чекала несподіванка. першого квітня вбиральня взагалі не працює. Кажуть, що з технічних причин. Проте оголошення написано від руки, і вбиральня не буде працювати до шістнадцятої години. Що робити містянам, невідомо, хоча людей у парку досить багато. Чи пов'язана раптова зупинка у роботі громадської вбиральні із конфліктом, який спалахнув напередодні, невідомо. Що ж це за такі дивні технічні причини, через які закрили туалет? Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» з приводу цієї ситуації неодноразово намагалися взяти коментар у директора департаменту Ж К Г Луцької міської ради Миколи Осіюка. Проте безуспішно. На наші дзвінки пан Осіюк не відповідає, а коментувати будь-що комусь іншому із своїх підлеглих заборонив.
Без його вказівки ніхто, він казав, ну, тобто він має приїхати і сам Вказівки керівника е, директор нікому не доручав коментувати.
Зазначимо, що громадська вбиральня у центральному парку обійшлася лучанам у понад три мільйони гривень. Спочатку вона працювала з сьомої тридцять ранку до двадцять другої тридцять вечора. Чому ж змінили графік роботи, що тепер туалет зачиняють о двадцятій годині, а то й раніше, судячи з скандального відео, якраз в той момент, коли у парку дуже велика кількість людей? І чи збираються повертати старий графік, аби всі лучани, які відпочивають у парку, могли скористатися зручностями, за які по факту заплатили із своєї кишені? Надіємось, що на ці питання таки дадуть відповідь у департаменті Ж К Г.